Я обрав ДУЕТ через його популярність в нашому місті та серед молоді.
Були профорієнтаційні зустрічі, які проводилися у моєму ліцеї. Також були заохочуючі заходи. Ми сюди приходили, нам розповідали про певну спеціальність, тому обрала, мене дуже зацікавило, що можна також обирати дві спеціальності.
Для мене було важливо обрати заклад, де поєднана якісна освіта, сучасні спеціальності та можливості для розвитку.
Дуже приємно здивувала ціна і умови вступу, тому і вирішив, що поступлю саме сюди, хоча спочатку хотів переїхати в інше місто.
Атмосфера, я бувала в днях відкритих дверей, і тут всі були дуже привітні, завжди допомагали, якщо в мене виникали питання. І це мене дуже вразило.
Я обрала саме цей коледж за порадою від мами, тому що вона раніше в ньому навчалася і в неї залишилося дуже багато гарних спогадів.
Університет має гарну репутацію та класний викладацький склад.
Я чув багато файних відгуків про цей заклад.
Сильна юридична кафедра, доступне навчання і хороші можливості для подальшого розвитку.
У мене є мрія відкрити свій власний ресторан. Навчання в цьому коледжі мені допоможе цю мрію здійснити.
Нам проводили екскурсії, розповідали про цей університет, і я вирішила, що це буде один із варіантів, куди я буду подавати заявку.
Як випускниця вашого коледжу, мені хотілося продовжити навчання у вашому університеті.
Спочатку трошки хвилююче, а потім уже так видих.
Чесно, позитивні, трохи так невпевненість, але думаю, це з часом пройде.
Вступ до коледжу став новим етапом життя. Я одночасно відчуваю хвилювання та натхнення, адже попереду шанс реалізувати себе та свої мрії.
Трішки хвилююся, тому що я не знаю, як це бути студентом, але я думаю, я зі всім впораюся.
Більше це радість, бо нарешті став студентом.
Я відчуваю полегшення з того, що я знаю, ким я хочу бути.
Хотілося б, звісно, виходити в університет, бачитися з іншими людьми, якось спілкуватися. Але я думаю, що викладачі також навіть через екранчики зможуть нам передати цей вайб.
Я відчуваю у себе лідерські якості, тому я хочу спробувати себе в ролі старости. Також я хочу працювати в банківській сфері і мені потрібні відповідні знання.
Я хочу продовжити жити в Україні і навчатися хочу також тут.
Я хочу отримати практичні навички, здружитися з всіми в групі і стати фахівцем своєї спеціальності.
Хочу отримати не лише знання, а й практичні навички, спробувати себе у різних проектах і підготуватися як майбутній спеціаліст.
Я сподіваюся яскраво прожити ці студентські роки та отримати вищий рівень освіти.
Отримати якісні знання, розвиватися професійно та стати гарним спеціалістом з юридичних питань.
Стати хорошим спеціалістом та реалізувати себе.
Хочу стати магістром з вибраної спеціальності.
В майбутньому працювати По спеціальності психологія. Це мій вибір. Я дуже буду працювати над цим, щоб стати хорошим психологом і допомагати людям.
Стати гарним фахівцем своєї справи.
Порада така: вибирайте те, що вам подобається, не йдіть на те, що вам кажуть рідні, якщо вам це не подобається.
Тим, хто буде вступати наступного року, раджу зважати на перспективу спеціальності, але перш за все обирати те, що надихає.
Мабуть, не боятися ходити на дні відкритих дверей і спитати про все, що цікавить.
Напевно, не дуже слухати інших людей, тому що потім тобі працювати за цією спеціальністю, тобі з нею жити, ти витрачаєш свій час.
Хочу порадити, щоб вони обирали саме ту професію, з якою хочуть пов'язувати своє майбутнє.
Дослухайтесь тільки до себе.
Для тих, хто ще думає, куди вступати наступного року, можу порадити.
Обирайте серцем, але завжди зважайте на перспективи вашої професії у подальшому майбутньому.